Всім привіт! З вами, як завжди, Даня, і ви на Назариному каналі. Я завів в себе вдома снюсоєда. Скай. Так. Вау! Вот він. Це скелет мій. Зараз я йому дам щось поїсти. Так. Вони дуже люблять печеньки. Я зараз принесу йому печеньку. Бери печеньки. Бери печеньки. Поділись ще зі мною. Дякую. Пішли. Так. Як правильно ухажувати за снюсоєдом? Йому спочатку треба дати печеньку. Я йому вже дав печеньки. Да? По-друге, не бризкати на них водою, бо вони бояться води. От зараз провіримо. От вода. Помочали руку. Зараз я покажу, що вони правда бояться води. Я. Я. А! Вони тебе вкусять, якщо ти будеш водою до них лізти. Хоп. Ай, ой. Так, печеньку він хоче. Печенька це для нього як корм. Бери печеньку. Бери одну печеньку. Танцюй. Так, тепер його треба надресирувати, щоб він був добрим. Зараз фокус невкусна конфетка. Бери. Фокус невкусна конфетка.
Чо?
Чо, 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 чо.
Е, е, е. Невкусна конфетка? Чо? Чо, чо, чо? Чо? Так, зараз я йому скажу: повторяй за мною. Я його хочу навчити, щоб він вмів говорити.
Я його хочу навчити, щоб він міг говорити.
Чо?
Чо?
Чо, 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 чо?
Чо, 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 чо.
Все, тихо.
Все тихо.
Не говорити, говорити як снюсоєд.
Печенька.
Печенька, печенька, печенька. Несу печеньку. Він вже навчився говорити. Хм, де ти? Бери печеньку. Так, от мій. Блін, він, він не може тепер бачити, в нього маска злетіла. Все. Їсти? Це він вже навчився говорити. Так що я йому буду давати печеньки. Так, чекай. Апорт. Апорт, апорт. Туди, туди, туди вон. Вон. Там. Ні, ні, ні. Сюди, сюди, давай. Давай, сюди, сюди. Давай. Вот печенька, печенька. Блін. Бери печеньку і тобі треба. Так, він, блін, він не бачить. Візьми, може, печеньку, може, з'їсиш. Вона перед тобою. Все, він з'їв. Треба поакуратніше з їхніми масками. Все. Тепер. Пів, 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 пів. Ай! Давай погладим його. Погладим.
Пішли? Я в масці. Так. Супергерой снюсоєд. Всім пока. Тоже снюсоєд вже махає тоже ручками. Bye-bye.